Так, давай, Ірочка, дегустуй наш узвар.
Така, фух.
Ну, лучше узвара, чим КулДім, лично я не пробував. Держись, не падай. До дна, до дна, да. Тихо, тихо, не навалюйся.
На навалитися можна було вчора, а сьогодні це.
Боже, даже стак- стакан пахне.
Бо, а ця димка. Ой.
Динька?
Димка від груші.
Від груші, да. Від копченої груші.
Ой, хорошо.
Да, так що заходьте в КулДім, коштуйте.
Ще й з медом, так?
Куш... А, Ірочка, які порекомендуєш? Ти казала, що ти любиш дуже квас.
А, квас. Це перше. У мене номер один квас. Бо він як дитинство, він просто так.
Це, це топ.
Багато є квасів, іди, типа, пий хоч залийся. Але такого нема, не найдуть. Хай не шукають навіть.
Немає ніде.
А сюди узвар. Але мені узвар трошки солодший, бо він з медом.
Медом, да.
А так як я не дуже люблю солодке, то е, я люблю полусолодке.
А, не дуже любить солодке, да. Хорошо. Я це запам'ятаю.
Я тобі не про, е, про десерти з КулДім.
Да, да. Ти.